Центральними вулицями міста у супроводі Долинського муніципального духового оркестру та мажореток гості заходу прямували до центральної сцени міста. У святі взяли участь воїни, які повернулися з АТО і нині перебувають у відпустках, діти та їхні наставники з міста побратима Рубіжного Луганської області, а також діти з інших регіонів, які відпочивають у лікувально-оздоровчому комплексі «Дружба».
Душа радіє насправді через те, що останній рік нас так чисельно і так масово поєднують різноманітні патріотичні заходи. Це є надзвичайно добре і надзвичайно позитивно для того, щоб ми своєю енергетикою, своєю нестримною позитивною енергією сьогодні, яка буде линути звідси, із цієї площі, із цього рекорду України, передали свій позитив, свою наснагу, сили тим нашим воїнам, які відстоюють нашу незалежність на сході України.
Проведення таких заходів має неабияке значення.
Дуже приємно приїжджати в місто, де багато є дитячих усмішок, де є проекти, які несуть не одну складову, а кілька, і благодійну, і соціальну, і патріотичну. І все, що пов'язано з патріотизмом для нас, для національного проекту Книги рекордів, це є святе. Тобто ми всі маємо об'єднатися зараз кругом ідеї патріотизму України і робити все для того, щоб зберегти свою незалежність, суверенітет і допомагати різними способами і силами.
Відпочивальники оздоровчого комплексу допомагали викладати символ України. Сплетений свіжий кріп дитячими руками утворив герб України. Представники Книги рекордів України провели заміри та зафіксували рекорд.
Зафіксовані результати двадцять на п'ятнадцять метрів, і я можу офіційно оголосити, що рекорд встановлено!
Було влаштовано патріотичний флешмоб «Возвеличення України». Організатори задоволені результатом.
Цей рекорд ми присвятили нашим захисникам вітчизни. Це така невеличка підтримка моральна для них. Дякуємо вам, що бережете нам наш спокій, бережете нашу батьківщину.
Долучалося дуже багато бажаючих спонсорів, які нас підтримали, які нам допомогли. Загалом у нас пішло сто кілограмів кропу, які ми сплітали в великі коси. Нам також допомагало дуже багато людей у плетенні цього кропу.
Завершився патріотичний захід благодійним концертом під гаслом «Збережи життя солдату» зі збором коштів на придбання третього реанімобілю для фронту.